Нехай благословиться його ім'я навіки, його ім'я перебуватиме доки існує сонце, і в ньому будуть благословенні всі земні народи, всі люди назвуть його блаженним. Завжди Господь буде повіки. Ось Господь наш прийде духом і просвітить очі слуг своїх.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, велебне czcigodne nasze сестрички монахині, сестри законні, дорогі міністранти, браття рицарі Świętego Jana Pawła II, organistka, kochani parafianie, родина, друзі, близькі, кохані Божі діти, щасливі очі ваші, що це бачать, і щасливі вуха ваші, які це чують. Те, що не могли побачити пророки, те, що не могли почути пророки, які чекали на здійснення Божої обітниці. Це не означає, що Пан Єсус, який прийшов на цей світ, не хотів об'явитись їм раніше, бо ми теж скажемо, і за наших часів Бог не народився, Пан Єсус. Ми вже живемо 20 століть після Божого народження. Але якщо ми сьогодні можемо сказати, що Бог приходить до нас кожного дня, якщо можемо сказати, що ми щоденно можемо переживати цю таємницю втілення, бачити живого Бога, котрого приймаємо в комунії святих, чути Бога, який до нас промовляє через Костюл, так само ці пророки бачили в своїй надії, в своїй вірі, очікуванні, бачили те, що Бог обіцяв, бачили Спасителя, якого заповідали самі, як пророки, і чули від Бога це натхнення, яке проповідували людям. І можна сказати, що наше покоління, наш сьогоднішній час і ці люди, які жили до народження Пана Ісуса, ми є собі дуже подібні, бо єднає нас віра в те, що Господь нам обіцяв. І тому сьогодні ми можемо сказати, що ці слова, які Пан Єсус каже: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо Ти втаїв це від мудрих, розумних, а відкрив немовлятам».
І це ми є ті діти, які з вірою приймаємо те, що Бог нам дав, те, що Господь приходить до нас. Це ми зараз в часі Адвенту приготовлюємося на цю прекрасну зустріч Пана Ісуса, який прийде до нас як мале Боже дитя, немовлятко. Це ми зараз приготовлюємося до зустрічі з Паном Ісусом, який приходить до нас в Комунії Святій, який кожного дня в Євхаристії годує нас своїм тілом і кров'ю. Це ми є ті діти, які віримо в те, що Господь нам промовляє через Костьол, через місійну послугу своєї спільноти люду Божого. І тому сьогодні кожен з нас може відчути себе зауваженим через Бога. Ми не є якась толпа, яку Бог сприймає в загальному, не звертаючи уваги на кожного з нас, але, власне, промовляє до кожної дитини, до кожної зокрема. І всі ми чуємо те, що Бог до нас промовляє. Чуємо через читання Слова Божого, через молитву. Чуємо Бога, який промовляє до нас в нашому серці, коли є натхнення від Бога, коли Господь якби підшептує нам, що ми маємо зробити, в якому моменті, в якому місці. І бачимо Бога, тому що, так як святий Ян Хреститель, предтеча, вказуючи на Пана Ісуса, людям, котрі в черзі стояли до хрещення в Йордані, казав: «Ото баранник Божий, ось це той, котрий бере на себе гріхи світу». І ми сьогодні теж ці слова чуємо на кожній службі Божій. Кожна мша свята пригадує нам, що наші гріхи Бог забрав, що Пан Ісус є цей агнець, який приходить пожертвувати за нас своє життя. Тому цю таємницю віри, цю таємницю реальності Божої в світі ми не можемо збагнути, але Бог нам відкриває. І тому Пан Ісус каже: дякую тобі, Отче, що ці діти розуміють, що ці діти насправді приймають Тебе відкритим серцем.
І коли ми будемо справді такими дітьми, які не будуть пробувати щось перевіряти, щось десь вичитувати, десь там досліджувати, хоча це все є потрібне. І добре, якщо є люди, які це роблять, і часом, коли нам, може, вдається щось дослідити, щось прочитати, щось нове почути, але щоб це не перешкоджало нашій вірі, щоб це не перешкоджало ще більшій любові до Бога. І, власне, ми є ті люди, які по-дитячому можемо сприймати Господа, так як справді діти, які, може, навіть не можуть пояснити, хто такий тато, мама, але вони завжди їх люблять, виражають це своїми жестами, обіймами, поцілунками, своєю радістю, усмішкою. Вони тішаться, радіють, коли бачать, як батько чи матір приходять з праці, повертаються додому, коли можуть ними натішитись. Ми нараз думаємо, а чому так мало? Чому тільки дитина підбіжить, пригорнеться і потім знову йде гратися своїми забавками? Тому що дитині потрібно переконатись, що ця мама чи тато повернулись, що вони є поряд. І вона потім, відходячи від батьків, залишається з вірою, що ця мама чи тато не вийшли знову з дому і їх не залишили. І ця віра продовжує їх вчити любити, тривати в цій любові. Тому ми так само, коли прийдемо до костьола на мшу святу, ми, власне, в цей момент пригортаємося до Бога. Так багато можемо Йому сказати, можемо Його почути, побачити. І потім повертаємось додому, бо знаємо, що Бог є з нами, що ми знову прийдемо, що знову Бог дочекається нас, що наша присутність, наше постійне повернення – це є доказ того, що ми любимо Бога, доказ того, що Господь мені допомагає. І людина віруюча, людина, яка любить, вона не мусить часто просити Бога про допомогу. Принаймні я в своєму житті якось так помітив, що найбільше людей моляться дуже ревно і просять Бога про дуже багато, ті, котрі так мало йдуть до костьола, котрі не сповідаються, не приймають комунію святої. В них завжди якось так найбільше це і молитви.
І навіть такий досвід, колись підвожу одну людину, і вона каже: о, ви ксьондз, а я так завжди прошу Бога, і десь, я знаю, з хвилин 10 точно. Вона в машині, коли ми їхали, вона каже: Боже, та ж рятуй, та ж поможи, та скільки то вже буде, або ми вже хочемо спокій, ще там щось. І так молиться, молиться, я кажу: Боже, як гарно. Каже, прийдіть до костьола, я вам половину мші віддам, будете молитися в молитві вірних, що тільки захочете. Ой, я до костьола не ходжу, то нема як, то хати нема лишити на кого, то худоба, то ще там щось. Але як людина помре, вона все залишить повністю. Це нам тільки трудно не раз усвідомити, що все те, що ми зараз бачимо, чим ми живемо, що ми в своєму житті накопичуємо, це є тільки цінне для нас. Це тільки ми можемо доцінити. Я колись був свідком такої розмови на ринку. Одна бабуся приїхала з села, щось там продавала, якийсь сир, молоко, сметану. І приходить чоловік, видно, що городський, якби, і каже, ну, яка там ціна? Вона сказала: ну, то що ви так багато хочете? Давайте я вам за стільки візьму. І вона каже: чоловіче, ну ти ж пойми, каже, я працюю, худоба, каже, діти, внуки, все треба зробити, городи. Каже, навіть на білет заплатити, щоб я сюди приїхала. Каже, моє здоров'я, я тут стою, каже, мерзну. Він каже, ну ваші проблеми, я можу десь інакше купити. І ця бабця доцінює, так доцінює, що вона вже готова сама в себе купити. Але для когось це не є жадна вартість. Хтось може сказати, я не буду цього брати, для мене це завелика ціна. І ми в житті оцінюємо свої речі, свої ситуації тільки по цьому, як вони до нас прийшли, як ми на них заробили. Але правда така, що після нашої смерті можуть багато речей спалити. Якісь наші фотографії, які ми накопичували дуже багато років з дитинства, з молодості, зі школи, ще звідкись, вони нікому не будуть потрібні. Може, залишиться 2-3 фотографії, 5, які хтось собі залишить на пам'ять. Знаю по собі, що я по своїй родині шукав фотографії свого тата. І в мене вдома є тільки 2 фотографії з тата. 2. Решта десь там в стрийка, в вуйка, в цьотки, ще десь там є. Вдома тільки 2 фотографії. Людина прожила трохи років, ну, скажімо, там 36-37, 2 фотографії. Ну і так можна далі говорити, якісь речі, якесь вбрання.
Чужі люди потім живуть в нашій батьківській хаті, наприклад, там, де колись тато народився, в Чорниводах. Сьогодні аж мене кортить піти, просто подивитись, може там якийсь ремонт зробили, як там люди живуть, чи там ті самі меблі є, що я пам'ятаю з дитинства, як ходив до бабці Гані провідувати. І не раз їдучи через Черниводи десь в Мудриголови, думаю, зупинюся і боюся, думаю, як зараз кажуть, що ти хочеш, що ти за один. Ми навіть собі не уявляємо, що хата, в якій ми живемо, потім діти чи внуки можуть до неї не прийти, бо вона вже буде нічия, або хтось її відкупить. І так можна цілу літанію говорити. Але правда є така, що цінність і вартість є тільки в цьому, що ми доцінюємо. Це тільки ми можемо цю вартість зрозуміти. І тому для багатьох, багатьох людей костюл, Бог, вічність, небо, воно не є вартісне. Але от іменно ці речі, це є вартісне, незважаючи на те, хто як їх оцінює. Золото є завжди золотом. Чи хтось дасть меншу чи більшу ціну, воно має свою вартість завжди таку саму. І Бог, небо, вічність, спасіння, душа наша, вони є безцінні. За це не можна заплатити. За це тільки Пан Єсус заплатив своїм життям. І не тільки коли пішов на хрест, на Голгофу, але, власне, коли прийшов на цей світ, в цей момент, коли народився в Бетлеєм, в шопці, в стаєнці. Ось тоді вже була перша зарплата. Тоді Господь Бог стався людиною, щоби кожен з нас став Божим дитям. Тому сьогодні Пан Єсус Отцю Небесному дякує за те, що це тільки можуть зрозуміти діти, такі діти, як ми, діти побожні, діти віруючі, діти, які люблять, які люблять не за щось, а просто щиро і відкритим серцем. Дай Боже, щоб ми таким поступком любові могли Бога тут, на землі, зустрічати, тут Його шанувати, любити і колись в небі радіти з Ним вічністю. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.